Дякую. Привіт усім! Ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Закліньска та Микола Павлюк. Із черговим випуском програми «Афіша». Ми прийшли у Баран взяти доброї кави всього лише за чотири гривні. Ну а далі йдемо розповідати про те, що відбувається у Івано-Франківську.
Фух, ну і тиждень.
Нарешті втома може бути приємною.
Да, Портофранко Гогольфест пройшов. Що тобі найбільше сподобалось?
Ой, я на вокзалі була, слухала Лену Білкіну. Правда, народу там набилося космічно.
Але ми змогли взяти в неї тоді коментар.
Ексклюзивно.
Чудові враження, потрясающая публика. Я даже не ожидала, что, во-первых, придет так много людей, а, во-вторых, что они так будут э, аплодировать. Мне было очень приятно. Дорогие ивано-франковцы, спасибо вам, что вы такие дружелюбные.
А що ще тобі сподобалось?
Ой, мене найбільше вразила ніч у холі драматичного театру. Наносили матраси і пледики. А, треба було приходити в піжамах або в нічних сорочках. Ну, я, звичайно, що прийшла в нічній сорочці, найскромнішій, ну, яку мала, таку й одягла. Грала музика від Сітконтра «Космос». Навіть ті, хто дуже хотіли спати, вони все одно поринули в цей неймовірний фантастичний музичний світ. Ну, але ти знаєш, фестиваль пройшов, а Франківськ продовжує жити. Може, скромне культурне життя, але...
Ні, ну але слухай, у нас лишилася друкарня як мінімум на два роки.
Ну а ми з Барана переходимо до друкарні на Січових Стрільців сімдесят вісім. Локація працює щодня з десятої години ранку. Усі експозиції є безкоштовними. Тут тепер осередок сучасного мистецтва. Ну а ми розказуємо, що побачили. Значить, перше, це є ангели від Сергія Григоряна, яких він називає повітряною Галіцією. Далі жінки та монети. Ну а насправді це карібочка від Владислава Краснощока. А ще ось такі кораблики. Ну, а ось так говорить Івано-Франківськ за версією Євгена Самборського. До речі, спершу цю експозицію він презентував на території психіатричної клініки. Ну а територія біля друкарні, де ми зараз з вами знаходимося, скоро зовсім перетвориться на прикольний урбаністичний сквер. Ну, але ви маєте до цього долучитися. Допомагайте волонтерам створити ще один хороший простір у Івано-Франківську. Ну а далі ми йдемо до фортечної галереї «Бастіон». Ви пам'ятаєте цього чоловіка із проєкту «Маски шоу». Це Георгій Делієв, і він презентує свою виставку живопису «Сила лева». На стінах фортечних мурів виставка Юлії Власенко «Емоції». З вісімнадцятого червня діти з особливими потребами презентують свої роботи у «Бастіоні». Приходьте. У центрі сучасного мистецтва виставка Володимира Єршихіна «Лірика».
двадцять шостого червня у станції вечірка для усіх шанувальників репу та хіп-хопу. На ес ка ка вісім для вас ціна ритму Ліра, а також Мадсайфа та Це двадцять три. Далі йдемо до Urban Space сто. сімнадцятого червня з дев'ятої ранку в Урбані змагатимуться барісти, чемпіонат із латте. У галереї однієї, проте найкращої картини ГАК підвісили музикантку та художницю Олену Грозовську із Грозовської бенд. На Пилипа Орлика чотири є галерея. І незважаючи на те, що фестиваль Порто-Франко Гогольфест з Івано-Франківська поїхав, а виставка залишилась. Маргінеси міфу – це візуальна програма у рамках фестивалю Порто-Франко Гогольфест. Триватиме до двадцятого червня. Художники з України, Німеччини, Голландії, Ізраїлю демонструють власне бачення провінційного мистецтва на межі між реальністю та вигадкою. У драмтеатрі вісімнадцятого червня о вісімнадцятій «Гамлет у гострому соусі». дев'ятнадцятого червня о вісімнадцятій «Кохання січового стрільця». Ну а для найменших у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки казочка «Сон мрія» вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня. Цього тижня у кінотеатрах «Ілюзія обману», частина друга. Про плани зняти фільм «Ілюзія обману. Другий акт. Продовження історії про чотирьох неперевершених ілюзіоністів заговорили невдовзі після прем'єри першого фільму. А все тому, що перший зібрав неймовірну касу. Від подій, описаних у першій частині, минає рік. Команда ілюзіоністів з того часу поповнилася новою учасницею. Ну а у цій другій частині чотирьох вершників спробують вивести на чисту воду та ще й притягнути до відповідальності. Ну а хто і як, дивимось у кінотеатрах. Ми посиділи на доволі таки незвичній локації, ну а тепер йдемо прощати. Що? Ні?
Це ти нечесно. Я тебе запитав, що тобі сподобалось. Ти мене не запитала, що мені сподобалось.
Пробач, будь ласка. Колічка, що тобі сподобалось на Порто-Франко? Далі дивимось.
Кажи всім па-па.
А я вже розпрощалася з всіма, а ти мене перебив. Усім па-па. Попрощайся з людьми. Нам на камеру. Микола, ну я ж тебе запитала, що тобі подобається. Перестань. Обідався.